Усім привіт! І сьогодні я буду фарбуватися за допомогою дешевої косметики. Цікаво? Ну що ж, тоді поїхали! До речі, я сьогодні зроблю повсякденний макіяж, напевно, з розташованою стрілочкою. Спочатку буду використовувати оцей тонік, базу для обличчя. Дуже багато її. Титон від N Y X. Боже, виглядає як маска для обличчя, якщо чесно. Далі я буду використовувати сухий скульптор від Revolution. Також я наношу на очі.
Give me your love, baby, give me your hand now, and give me your love, baby, give me your hand now, and give me your love, baby, give me your hand.
Я їх інколи використовую, тому що вони, в принципі, непогані. То помаду від... Єдине, що можу додати, це тільки ось такі рум'яна. Ну що ж, йдемо переодягатися. Ну що, як вам? Що я можу сказати? По-перше, тон мені взагалі не сподобався, тому що він, він дуже погано <laughs> перекриває. У мене є почервоніння, і якщо приблизити, то вони як були, вони так і залишили. По-друге, це тіні, вони мені теж не сподобались, тому що вони тушуються дуже погано. По-третє, мені подобається а, олівець для бровей, а також скульптор.